Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Вітаю, Генрі. Ти пам'ятаєш, як ти тут опинився?
Його пам'ять була стерта.
Буде трохи боляче.
Його тіло знищено.
Стисни. Ми з тобою були. Ні, ми й досі одружені. Я кохаю тебе, Генрі.
А його майбутнє ускладнено.
Генрі, вони прийшли за твоїми технологіями.
І як тобі не вийти?
Сюди! Парашут. Парашут. Парашут! Хутко! Тримайся! Генрі, бийся! Ти здатен на значно більше! Генрі!
Усе гаразд. Я прийшов тобі допомогти. Ти хоч говорити можеш? Добре, тепер ми знаємо, що ти не глухий. Добра новина. Ти ще поживеш. Погана, між тобою і твоєю дружиною стоїть ціла армія. Ходімо, звільнимо її. Це війна, крихітко.
Приготуйтесь побачити пригодницький фільм, який не має аналогів.
Хапай!
Так і лежатимеш. Підбирай вже свої шмарклі, вставай і надери їм усім зад. Хардкор.